Так, усім привітики. Хочу, коротше, <clears throat> зараз на камеру показати вам цього красення свого. Ось, хочу приміряти. Так, звісно, він трішечки більший. Ось, але треба відрізати листочок засохший. Трішки більший, але я думаю, що можна буде розмістити так більш його розлого і... Ой, вам видно чи не видно? Ой! <laughs> Коротше, такий у мене контент. Хочу його більше розлого так розмістити. Ось, і зараз я поміняю камеру. Ось так. Ось. Так, ну, вроді нормально. Я думала, спочатку я думала, що він буде великий, але окей. Супер. Тепер мені треба купити цю земельку і його вже пересадити. Поки що знаходиться тут, потім поїде в будинок. Буде там жити. А там у мене маленька Мосічка спить. Тасічка, жарко. Ой, тільки заговорила. Тільки заговорила, вже ця моська лізе. Треба її покупати, бо така морда грязна. Щось об'їлося, непонятно що. Що це фокус, нема фокуса. Коротше, такі пироги. Красунчик мій. Давайте ще подивимося, що мені переслала моя підписниця Наталя. Наталя, привіт! Якщо ти дивишся це відео. Так, ми тут фанати букльованої пряжі. Ось, і так, зараз. І тут Volens Fox. Ця така пухнаста пряжка. Так, а з букльованої, до речі, я хотіла ось цю спробувати. Лавіта Нова. Вона, до речі, дуже схожа до, з якої я в'яжу тренд буклі. Якось так, да? Тренд букле, вроді, називається. Ну, своїх букляшів. Дуже схожа, і спробую з неї зв'язати, звісно ж, ведмедика, звісно ж, ведмедика і, звісно ж, ведмедика. Коротше, ось така поп'ярн козу. Теж дуже цікаво, що вийде. Щось таке цікавеньке, може. І така більш тоньша.
Ну, коротше, вже руки чешуться щось спробувати, поки нема часу, але руки дуже чешуться. Ось. Ну і Воланс, ось ця. У мене є залишок ось такого моточка, такого кольору. Я, напевно, зв'яжу свого зайчика. Вот. А з цієї пряжки в мене теж є ідея. Я такого ще не в'язала, це не іграшка. Поки що не буду нічого казати. Спочатку я зроблю, а потім вже покажу. Бо зазвичай так виходить, якщо скажу, потім воно так і нічого не робиться. Тому спочатку я зроблю, а потім вже поділюся і похвастаюся, що з того вийшло, якщо вийде. Ще хочу показати подаруночок від моєї подруги. Я день народження не святкувала, тому чисто близькі подружки мене привітали. Від одної ось покажу вам. Така ось chocolate cookie свічка. Пахне дуже солодко. Дуже солодко, класно пахне. Таськи теж подобається. Да? О, коротше, вона у вигляді кави. Каже, я каву люблю. Ти ж каву любиш, от тобі на свічку. Класно. <clears throat> Потім блокнотик. Блокнотик ось такий, типу планер для моїх всяких записів. Такий він блискучий, прикольний. І ось така штучка Кераміт ля-ля-ля Body Butter від Garnier. Це така штучка для тіла. Теж дуже смачно пахне. І, до речі, вона казала, що воно дуже круто зволожує шкіру і немає такого типу відчуття, що на шкірі щось є. Знаєте, типу, як після крему там буває. Коротше, дуже класно зволожує і пахне дуже смачно і ну, приємно пахне. І що ще сказала, що запах зберігається до наступного прийняття душу, тобто постійно його ти відчуваєш ось на протязі дня або на протязі ночі, дивлячись, коли ним помажешся. Ось такі фішечки ще не пробувала. Зараз дуже так якось жарко і не дуже мені хочеться чимось маститися. Як вже буде більш прохолодно, то можна буде після душу маститися боді-батером. Ось такі пироги. Тизюна, моя любима. У мене тут місце для цих свічок. Цю, до речі, свічку в минулому році теж мені вона дарила, моя подружка, Даша її звати. Ось я її, бачите, запалювала.
І ось ця, трішечки в пилюці, ось така Secret Garden. Вона у мене теж від моєї кукольної подруги. Не можу відкрити. З Польщі. Вона з Польщі. Вона, здається, з магазину Пепко. Ось. Коротше, я не можу її відкрити, але оце все баночка, це все тут свічка. Ось. Для моїх релакс якихось спа-днів, яких немає. Але я дуже хочу, щоб вони були. Так, коротше, мрії мають збуватися, да? Тому я мрію. І ось таку вазу я ще замовляла для подарунку і також для себе, бо мені дуже подобається. І це ручна робота. Це ручна робота, це все виліплено ручками і пофарбовано також вручну. Теж мені подобається. А ці квіточки з AliExpress. Вже їм багато-багато років. Такий в мене міні тут кутик. Зараз в мене в процесі зайка буде в біло-рожевому кольорі. І також, уявляєте, я просто не люблю в'язати з хлопкової пряжі, але я взяла замовлення і в'яжу зайку з хлопкової пряжі, з цієї YarnArt Jeans. Ось. Так, який це у нас 0,5 чи 0,7 колір? 0,5. Ось 0,5 колір. Це буде зайка. Така звичайна, звичайнісінька зайка для новонародженого малючка в платті. Так, оце ручки. В'яжу чисто так по фото, без, ну, схеми я, як по суті, такої схеми, якби, як і мені б вона підійшла, бо я не знайшла. Ось, да й, по суті, не дуже так сильно прям шукала. От, чесно сказати, то там, я ж кажу, нічого складного, без всяких цих просто рівні рядочки, от, без всяких прибавок, убавок. Це у нас ручки. Зараз буду в'язати ніжки, потім перейду в тіло, в'яжу ручки і голова, і вушка. Фото прикріплю, як мені підписниця, ну, чи клієнтка скинула як зразок, якого саме зайчика вона хоче. Ось. І плаття буде з такого пильно-розового кольору. Покажу вам нову зайку з ім'ям Соломія в біло-рожевому кольорі. Зараз я маю її запакувати і віднести на пошту.
Ось така бусинка вийшла. До речі, зараз білого кольору щось, напевно, на складі немає, бо в всіх магазинах, де я беру пряжу, Діапазон, там Ілена, ще якісь, немає в наявності білого кольору, то я, знаєте, що взяла? Взяла, що було, коротше, ось цей моточок, 50 грам, він, здається. Да, 50 грам ось цієї пряжі. Як вона тут називається? Premium Yarns Baby Love. Ось, коротше, щоб зв'язати замовлення. Ну, непогана пряжа, знаєте, вам скажу. Чимось схожа до Himalaya Dolphin Baby. Але все ж таки Volans Bunny Baby є фаворитом на даний час. Так, <clears throat> і покажу вам, як у мене продвигається робота з цим зайчиком. Що сказати? Ну, в'яжу по фото, коротше, по ходу діла дивлюся, щоб була пропорція більш-менш нормальна, більш-менш нормальна. От. І зараз вже дійшла до голови, і ще вушка, і платічко. І все. І більше, що я хочу сказати, що я більше з хлопкової пряжі не хочу в'язати іграшки. Все ж таки, мені складнувато, мені не приносить це стільки задоволення, як з плюшевої пряжі, знаєте. Це набагато довше в мене виходить. Також отут кисть оцеї руки, отут теж дуже, ну, починає боліти, бо я в'яжу туго і так напрягаю руки, що, я ж кажу, боліти починають прям. І зв'яжу, і все. Більш не хочу. Хоча мені дуже подобаються іграшки з хлопкової пряжі. Дуже подобається, як вони виглядають, але все ж таки буду чесна з собою, що не заходить мені ця пряжа. Не дає вона мені того задоволення. Як ось ці зайчики. Оці зайчики прямо вообще в'яжу з задоволенням, можна закритими очима в'язати їх. Так, напевно, сьогодні ще пов'яжу і завтра, і має вже бути готовий. Ще плаття спицями зв'яжу і покажу вам, що вийде. Так, що я ще хочу вам показати. У мене з'явився ось такий мікрофон DJI.
Це мій подарунок на день народження. І зараз я розбираюся, як його підключити до телефону і користуватися ним. Трішечки щось не виходить, я не знаю. Ну, поки розбираюсь, ось така сумочка до нього в комплекті. Його можна складати сюди, і також ось зарядна провід цей. Такий він гарненький. Бачу, де, ну, деякі ютубери, блогери використовують саме такі мікрофони, і вони якби рахуються дуже прикольними. Цей пушочок, він шумопоглинаючий, щоб від вітру, там різних шумів. Також у нього є тут прищіпка на одяг і магніт. Можна, він такий достатньо щільний, можна також за магніт чіпляти на одяг. Ось такий в мене маленький помічник з'явився. А як підключусь, то я думаю, ви почуєте. Так, я тут пакую зайчика. Знаєте що? Я собі так мрію доповнити такий повний образ упаковки, який би мені дуже прям імпонував і подобався. Ось коробочка, да, мені дуже просто. Це щось неймовірне, <laughs> як кажуть. Тизюнька гризе іграшку. Коротше, коробка мені подобається. А ось ще хотіла би допрацювати з папером тіш'ю. Знаєте, знайти такий папір, щоб він був такий або ніжно-рожевий, або білий, і в такі мілкі квіточки, типу як в стилі Прованс, знаєте, от таке щось ніжне, як Бріджертони, да? Ой, то взагалі серіал натхнення. Ось, і я б такий би тіш'ю папір би ще додавала. Я шукала, але щось в мене не виходить так прям знайти те, що мені хочеться, знаєте. Звісно, я десь бачила, що можна буде типу під замовлення робити принт, малювати. Але цінник там, напевно, буде кусатися. Чесно, я не дізнавалася саме ціну. І знаю, що там, здається, що мені не дуже сподобалося, що там великий тираж.
Так само, як типу цих коробок, да? І, ну, звісно, цінник трішечки кусається. Я замовила, до речі, нові коробочки, скоро поїду на пошту, вони вже прийшли, треба забрати. Ось в цей раз замовила 100 штук. Зазвичай 200 я замовляю, а в цей раз 100, бо сума, якщо зараз сплатити, то дуже косюча. Мені за 200 коробочок порахували, здається, 8 тисяч. Так, потрібно відкладати, <laughs> але таке життя, що не вийшло в мене відкласти. Так, ну, так вийшло, коротше. От, я відкладала, але, ну, коротше, все по-іншому перегралося. Тому замовила тільки 100 штук. Це там 4 з чимось, ну, напополам. Ось 4 тисячі, да, в мене вийшло. Ось такі справи. Да, Тасюнка? Нікого їм головне, щоб я була поруч, корм був вчасно. <laughs> Лего розкидане, як завжди. Все. Ось так запакувалося мій улюблений колір стрічки. Ще подобається білий і молочний. Також підходить під цю коробочку. І це ідеально. Просто. Так, трішки почала в'язати з цієї пряжі ось Lady Yarn Kuzu, напевно. <laughs> Якось так. І це у мене внутрішня сторона, а це зовнішня сторона. Але я потім голову виверну, тому що внутрішня сторона мені більш подобається. Всі оці кудряшечки прям такі рівненькі, прикольні. І в'яжу я гачком 3,5 ведмедик з дитинства. Та сама схема, що і букльований ведмедик. Ось, вже результат мені подобається. Вони будуть маленькими, невеликими. І я думаю, що будуть дуже милими. Так, ну що ж, мені зробили укол. Я не відчуваю тут нічого. Зубом все добре. На знімку теж все добре. А болить не знаю чого. Ну, така версія, що мене десь просквозило. І, ну, можливо, навіть відкрите вікно. І болить, типу, там щось болить, коротше. Ось, сказала попити німісіл.
І побачимо, що ще. Коротше, <laughs> такі в мене дні. Губу навіть не відчуваю. Бережіть свої зуби. Так, ну що ж, я покажу, що в мене вийшло з цієї пряжки. Ось такий розмір голови. Тобто це будуть маленькі ведмедики, не здорові. Да? Ось, і що я скажу, що в'язати треба на ощуп. І точно треба рахувати петлі, <clears throat> тому що їх не видно. Ну, тобто складновато. Але можна привчитися і, я ж кажу, на ощуп в'язати. Тут, по суті, ось, якщо отак поглянути, не знаю, видно, то можна продивитися тут петлі, ось тут, і в'язати в ці дірочки, да, в стовпчики. Ну, коротше, це ось у нас, так сказати, <clears throat> лицева сторона. Я вивертаю ось так деталь. Я роблю таку махінацію тільки на голові. Боже, вибачаюсь, <clears throat> голос щось в мене сідає. Напевно, довго мовчала. Тільки на голові і на мордашці. Ще, ні, да, тільки на голові, тому що там, якщо туловище в'язати, то я там вже в'язую лапки. Ось цей кінчик можна, ну, давайте я його не буду відрізати, я потім його гачком заховаю всередину. Ось, і як виглядає, мені подобається саме ось внутрішня сторона. І я думаю, що ви замітили, як воно було до і після. Так, я її тут потім наповню, зроблю більш такою круглою і буду робити ведмедика по типу, як з буклє. Я свого ведмедика робила. Ну, в цілому результат, погляньте, як мені дуже гарно виглядає. Результат з цієї пряжі мені дуже подобається. Я вже дуже хочу його дов'язати і подивимося, що з того вийде. Так, ще я зберігла ось таку баночку. Тут був хлорид натрію. Я його використовую в якості тоніку для лиця. Ось, і особливо влітку, до речі, класна штука. І залишила баночку і хочу сюди потім зберігати, наприклад, там якісь бусинки або, ну, щось таке там декоративне, да? І також можна зробити ще потім цю пробку з шампанського, да, вирізати. О, і буде прикольна така штучка навіть для якихось там фотосесій, на полички. Коротше, щось як декор використовувати. Зараз сюди бусинки насиплю. Також можна і бісер сюди засипати теж для зберігання або для декору. Теж було б гарно. Так, я тут знайшла якісь у мене... Ой, прикольно! <laughs> Ой, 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 ой. Коротше, нічого страшного. <laughs> Покажу вам. Коротше, знайшла ось такі бусинки, які я використовую для блайс, для полурінгів. Зараз, коротше, я засиплю, покажу, що вийшло. Коротше, якось ось так. Ось. Ну, якби вона була повна, взагалі було б прикольно. І що, тепер задача мені купити десь пляшку шампанського, правильно? Для того, щоб <laughs> вирізати цю пробку. Ось така мініатюрна баночка. Чого її викидати? Ну що ж, давайте поглянемо. Я тут не втрималася, вже оформила мордашку. Це любов любовна. Мені дуже подобається. Дуже подобається. Як завжди, воно так в стилі ретро. Трішечки-трішечки підстригла ось тут букляшки, щоб очі відкрити. Зовсім трішечки. Тут утяжка мордочки. Тут, напевно, я ще протоную і очі протоную, щоб більше зробити такий акцент. Коротше, такий, знаєте, як Теді, Теді-ведмедик. Наче теж пошитий. Дуже подобається. Наталя, я дякую. Я дуже дякую, <laughs> що ти відправила мені ці моточки, бо, напевно, б я сама до них не дійшла би і не спробувала би. А тут така краса. Ну, я вже бачу просто завершений результат з тонуванням, і мені вже дуже гарно. Такий він мілашка вийшов. Бо тут ще треба протонувати, щоб більше, я ж кажу, зробити акцент на мордочку. Бачите, тут така мордочка. Такий він красунчик. Дивіться, як старається. Старається. Вже одне вийняла. Тепер хочу добратися до другого ока. Це її іграшка. Тому можна. Краще це, ніж шкаф. Да, Таська?
Кукурузка в цьому році прям як ніколи. Мені дуже подобається. Така смачнюща, і на наступний рік обов'язково посадимо цілу плантацію кукурузи, щоб було що потім гризти. Зараз піду погризу трішки. Так, в мене потрошечки народжується зайчик. Я зв'язала ось таке вушко. Ще мені потрібно посилити ще одне вушко і хвостик. І, звісно, плаття. Буде плаття в'язане спицями. Такий він малесенький виходить. Я чомусь якось звикла до таких плюшевих іграшок, які там 30 і більше сантиметрів. А тут такі крошенятка. Ще не міряла, ну десь скільки, ну, 15, да? До 20, коротше, сантиметрів. Такий манюсінький виходить. Незвичний для мене. Ось. Працюю далі.